Marvel Games. Українська. Офігенно. Да, це буде єдина ігра з українською буде. Кампанію я не можу. Лише аркадний режим, обмежені кілька продовжень без збереження. Fuck. Ага, ага, ага. Окей. Поняв. Жінка Халк, Людина Паук, Єнот Ракета, Шторм, Веном, Росомаха.
Wolverine. Best at what I do, bub.
Давай.
Captain America. Ready for the fight.
Готовий. Попробуємо ми в аркаду, бо кампанія закрита.
Perfect cover for a bank.
Ідеальне прикриття для пограбування банку.
Don't need the old spider
І без павучого чуття зрозуміло, що ще на три міста щось коїться.
Watch out, these bugs have been sent by Annihilus himself.
Стережіться цих комах послав сам Анігіліус. Анігіліус. Бля, так згадати Денді. Часи Денді, ви серйозно. Я ще що ж, що, тінь, от точно черепахи ж виходили в цьому ж стилі.
Upper chop.
Та-та-та-та-та-та. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, поїхали, да. Це прикольний стиль, знаєте, для цих ностальгіаторів і всяких таких, хто любить ці ігри того тих часів.
Blade barrage.
Ну, та оце черепахи були, я їх не грав. А це якраз Marvel з українською мовою. О, новий тип ворога. Fuck. Давай стріляй там в своїх там рідних. У мене тут блювати не треба. Сука, ще по мені попав скотина.
Next time, try harder.
Так, ага, це я можу просто... Мені фігово.
It don't taste bad. Us old timers gotta stick together.
Fuck.
Not yet.
А, ну.
That's enough.
Давай, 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 давай. Бляха, це ж треба було так попасти на його це. Так, ну ще просто кнопки, бо тут ніяких розказів про кнопки немає. Та, не треба, це треба попадатися на... Серйозно?
Shield slam.
Shield slam. Ага, да-да-да-да-да. Ти попав по мені, як ти смієш, ну. О, fuck!
Heads up.
Ти ви. Здоровань тут появляється, що виявляється. Fuck. О, диви. Диви ви своїми жалами. Куда?
That's enough.
А як я там мінявся? Ага.
Let's go, Cap.
Мені цікаво, воно... Ну, треба буде дізнатися, чи воно відновлюється якось хп чи ні. О. Аго, ну ж бо. Бабла вистачить на всіх. Да, ну так да.
Triple slash.
Є, triple slash. О, тут виявляється їм. Не-не-не-не-не-не-не-не. Та ну тебе.
Focus is sharpening up.
Бля, де ти? Та ти скотина. Ще то вік це, бляха.
Let's go.
Давай, давай. Та куда? Попади по тобі ще.
Slice and dice. Get up out of you, runt.
Застрибнули їм. Нашматували його. О, ти не... Я думав зараз. А, окей. Знов нові комашки тут.
Gotta get away from these freaks.
Why are they chasing Beetle? They want the name of his tailor?
О.
The troopers think he's one of them.
Йоу. Вважають, що він один з них із...
No. Beetle's a crook.
Fuck.
We have to help him.
Це просто Unreal. Fuck. То ти що? Скільки їх тут? Та ну. Да-да-да-да-да-да-дум. Да-да-дум. Ах ти зараза. Ай, синь карет крутілкою.
It don't taste bad.
Скотина.
Давай, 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 давай. М, Я вже натискав, щоб тебе вдарити, стара. Є. Да, да, ну куди? І куди ти тут вибрався?
Try harder next time.
О, піца. М, На тебе застрибнули. Тепер ти. Да, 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 да. Triple. Double. Бабах. Ми всіх тут зараз розірвемо. Опа.
Come on. You can have my share of the loot.
Добре, добре. Я поділюся здобиччю. О, ні, не треба. Благаю. Життя небезпека. Усі впадуть перед Анігілусом. Та-та-та-тум.
Need to focus.
Fuck.
Zero.
Ти-ти-ти-ти-ти-тим.
Never thought I'd miss that sparkling beat of repartee.
Да ну тебе!
Slice and
Та вже... У нього подвійне життя, серйозно? Ага, ми знайшли тебе слабко. Бляха, не то. Ні. Де ви встиг, встиг я забратися. Розібратися. Ну-ну-ну-ну-ну, давай без своїх цих. Ту-ту-рум. Куда, куда? На-на-на-на, получи. Fuck. Ніфіга ж собі. Та ну йди ти попадай він. Скотина. Іди сюди. Алло!
Need to focus.
Та ну тебе. Ммм, скотина. Ммм, электрокютер.
Discus throw.
Fuck. Получи. Получи, получи. Чесно кажучи, Росомаха цікавіший. <laughs> Він своїми властивостями краще якось. Таке цікавість додає.
Battle ready. Not yet.
Так, як.
Cut through the enemy, Wolverine.
А, диви.
Next time, try harder.
Є, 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 є. У, добили. Перший бос.
Best at what I do. What I do ain't pretty.
Покладений на лопатки. Оу. Все.
I gotta change my costume.
Мені треба поміняти костюм.
Where do these guys do their shopping?
Оу!
MODOK was captured by S H I E L D.
Шилд захопив Модока, але а їм треба зараз цей. Зможуть загарбника. Навіть космічні сили визнають розмір інтелекту Модока.
Fury.
О!
Slice and dice.
Давай, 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 ви пулялки свої, стрілялки тут. Ну, ну, попади ще по них називається.
Rising slash.
Так. Та ну, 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 давай, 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 давай.
Let's go, bub.
Та-да-да-да-дам. І поїхали ми. Хая! Захвати. Працюють. Хто там? Літаючі, звісно ж, як же ж без них. О, куда? No, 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 no.
Try harder next time.
Реально, try harder next time. Try harder next time. Yeah. Да-да-да-да. Ой, ти попав. Попали, ранили. Ранили.
I'm razor sharp, bub. Gotcha. Special delivery.
Да, доставочка, да. А, звісно ж, я мав провалитись разом з ним. А ну. Чуть-чуть ти не провалився, ти прикинь, ти повезло.
Adamantium Storm.
Попробуємо получить. Да, політай. Диви, вже вогняні подлетіли тут. А.
Enough out of you, runt. You're playing my game, and I'm playing it.
Так, давай. Без вогню свого. Да, не, не, не. Вогонь, вогонь небезпечний! Як і ці дири.
Gotcha.
Давай.
Давай, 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 давай. Перший пішов. О, ти ви навчилися бити аперкотами.
MODOK must have reached the helicarrier.
Модок вже мав дістатися вертоносця, треба спіймати його до того, як він приєднається до комах. Офігенно! Щитом, бляха, захистився.
Special delivery.
Все? Я пішов далі.
Where do these guys do their shopping?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Получи, получи. Ні, ну куди ти? Йдь нахрен з стрільбою своєю. Бля, як він чітко.
Catch this!
Як він чітко попадає, слухай. Ага. Давай, давай, давай. Та ну тебе.
That's enough. Shield sling.
Ту. Давай, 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 давай. По-по-пом, по-по-попадиш ти. Єдиний плюс Капітана Америки, що я можу просто щитом направляти, він як авто з ай, автоаїмом.
Discus throw.
І все. І всім добре. Ну.
Heads up.
Давайте без, без своїх цих приколів. Є. А я міг. О, я зараз хпшку відновлю. І на росомаху назад. І будемо зараз з ним. Та ти скотина. Яка ж ти ч...
Feral Fury.
прицільна скотина.
Gotta help Fury's crew against these AIM geeks.
Ой! А ти ще виринув тут, а? А ну.
Next time, try harder.
Давай, давай. <laughs> Як вони задовбалися. Іди ти, іди сюди. Нарешті я тебе дістав. Ще. Ну спустися. А я. Получи. О, fuck. Давай, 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 перестріляємо туди. Ні, ні, ні.
Special delivery.
Та я.
Gotcha.
Гача. Гача.
Special delivery.
Special доставочка.
It don't taste bad.
Ну-ну-ну. Молодці, добре, добре справляєтесь. Давай наступний не.
Blade barrage.
А це читерство. <laughs> Це якось занадто. О, fuck.
Try harder next time.
Catch this! That's enough.
Вау, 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 я не... Які кнопки я клацаю, що там виходить якось.
This is my kind of party.
Давай, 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 б.
Gotcha.
Давай, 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 брум, брум.
Gotcha.
Попав, диви. Ну, ану. Давай, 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 тебе.
Special delivery.
Special delivery.
Bad.
Давай, давай, Б. Оу, Мордок, верни мій розмір, ти мерзотник у масі.
Return me to my proper size, you
That's the bug's problem now.
Тепер це проблема комах.
Helping alien invaders, Masters? Thought better of
Допомагаєш е, інвейдерам, Мастерс?
Be certain, Ed. Beekeeper's a bug, the money's still green.
Та йди ти. Ага. Та йди ти зі своїм мечом. Ага, ми тебе доб'ємо, скотина.
Incoming!
Та. Блять.
It's all in the wrist.
Need to focus.
Давай, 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 давай. Є! Вау! Добили другого баса, Мастерса. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум.
<laughs> От, я думав, якраз на цьому рівні закінчити, а воно мені, як то кажуть, і саме каже, що можете закінчити. Е, ну це точно одно, як то кажуть, те, що я би хотів грати, бо це Marvel, бо це старий стиль ігри, який мене повертає в часи Денді, бо в мене було Денді свого часу. От, тому, і плюс українська мова, ну, тобто багато пазлів, які цей, які я точно собі поставлю, тому хто буде дивитися на, на стрімі, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.